Доброго дня! Вітаю вас, леви! Наразі мова піде про кармічну подорож вузла майбутнього Раху по вашому восьмому сектору гороскопа і вузла минулого Кету вашим другим сектором. Із дванадцятого січня поточного року по двадцять сьоме липня наступного дві тисячі двадцять шостого. Звертаємо увагу, леви, що календарний період такої подорожі чітко означений. Однак ще по затемненню вісімнадцятого вересня у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб ми відчули включення цієї фінансової осі у нашому житті, а також відчутним вплив на ці сфери життя буде аж до лютого дві тисячі двадцять сьомого. Тож майте на увазі. Справи фінансові особисті, власні можливості до заробітку, до певних професійних обмірковувань і надбань, а також доступ до власного житла, наприклад, можливість виходу на роботу, потреба заробляти самостійно – це все наразі може бути зовсім на десятому плані. Наразі фокус уваги по раху у восьмому секторі – це справи стосовно доходів нашої другої половинки, стосовно видозміни місця роботи, професійної діяльності, переїзд також. Загалом будь-які фактори, в яких ми спираємося на гроші нашого подружжя, на певні виплати, аліменти в тому числі, а також леви, соціальна допомога. Все те, що підтримує нас з огляду на певні обставини, на певні обтяжуючі в тому числі фактори, а також на зростання клієнтських виплат. Адже по раху у восьмому секторі ми можемо бачити прибутки. Сюди вузол майбутнього приносить енергію цікавості. Все те, у чому ми можемо відчувати і підтримку, і перспективу. Це може бути і кредит, приміром, займ, іпотека, субсидія, можливо, це омріяне житло, за яке ви будете виплачувати певний період. Крім того, будь-якого виду соціальна допомога, яка пов'язана із народженням діточок, наприклад, із виходом на пенсію, в тому числі, також отримання будь-якого виду соціальних виплат. Крім того, будь-які бонуси і дивіденди, пасивний дохід в тому числі, можливо, розпочне приносити вам якісь певні кошти, а також зростання вашої популярності і через це можливість збільшення заробітків. Це час на збільшення вартості власних послуг, сприятливий леви, і, крім того, час на те, щоб долати свої страхи і залежності якомога швидше і безболісніше. Все, що важко дається, все, із чим доводиться справлятися самостійно і за таких обставин, яких би хотілося оминути, наприклад. Зараз ви можете зануритись в певну ситуацію і побачити, що виявляється, я з цим впораюсь, і кошти на це є, і підтримка є, і в принципі все не так страшно.
Крім того, певні види позик, наприклад, все те, у чому вам можуть посприяти на вирішення певного нагального питання. Ви можете наразі опинитися в ситуації, коли заробляти безпосередньо немає можливості, або ж відстань, або ж дистанційний дохід, наприклад, певний, і ви отримуєте ось такий от вид розрахунку, тобто буквально ви не присутні на робочому місці. Крім того, розрахунок може бути в іншій валюті, взагалі, в принципі, навіть передаватися через десятьох осіб, будь-що, що передбачає акцент на статках від інших людей стосовно вас. Також майно, вступ у право власності, можливість здавати в оренду, зокрема, розпоряджатися майном також подружжя. Все те, що можна вигідно перепродати, наприклад, або ж також в чому мають потребу інші люди. І ви цей шлях пройшли, наприклад, тепер можете ділитися досвідом і дійсно отримувати від цього певний процент. Також, крім того, робота у стресових важких умовах. Все те, що передбачає додаткове навантаження, але водночас оплачується зовсім по-іншому. Ось тут контакт із людьми, які знаходяться в лікарнях, наприклад, в певних важких обставинах. Також, наприклад, в стресових ситуаціях, які передбачають роботу із інформацією, в якій важко розібратися самостійно. Ви можете надавати такі послуги, наприклад, сприяти в контексті навчання, в контексті певної психологічної допомоги, адаптації в нових умовах, в іншій країні, на іншій посаді, наприклад. Також будь-які страхи, пов'язані із тим стресом, який для людини іншої є надмірним. Все те, із чим важко впоратись, і ваша підтримка просто неоціненна. Також розростання власного бізнесу тут може бути і з огляду на те, що кількість філіалів, наприклад, крамничок ваших або ж клієнтів буквально зростає, ви відповідно і коштів маєте більше. Також звертаємо увагу тут, леви, що має сенс звертатися по певний вид фінансової допомоги, наприклад, соціального сприяння, певні соціальні гарантії, страхування, до речі, майте на увазі, все те, що передбачає можливість певних виплат і відшкодувань, як і стосовно транспорту, наприклад, так і стосовно здоров'я, стосовно житла. Загалом це, в принципі, той момент, який наразі по раху у восьмому секторі гороскопа може дійсно бути обіграний в плюс. Також, леви, звертаємо увагу і на нашу залежність від інших людей в цьому контексті. Тут передбачається наша відповідальність, більше роботи, більше обов'язків і водночас орієнтація на іншу людину. Сприяння нашому подружжю у заробітках, можливо, певні ситуації з здоров'ям, в яких ми маємо включатися у стан справ наших рідних і близьких, залучати також ще певні якісь кошти, крім того, збільшувати обсяг запропонованих послуг, наприклад, стосовно догляду за кимось, і таким чином ми будемо збільшувати наші прибутки. Крім того, можливо, ми можемо залучити певну команду спеціалістів, організувати якусь певну крамничку або вид послуг, онлайн-консультування, наприклад, якісь дистанційні послуги, або ж будь-що, що стосується перевезення, наприклад, на значну відстань. Також будь-якого виду підтримки, який передбачає самостійну роботу, і людині важко справлятися із певним ізольованим станом, а тим більше опрацьовувати щось самотужки. Також це залежності, звички, страхи інших людей, їх стани, їх згубні звички, а також фінансові, можливо, такі непідйомні ситуації, які необхідно проаналізувати, буквально допомогти людині впоратись із податковою звітністю, наприклад, або із будь-яким таким незрозумілим питанням. І в цьому ви також можете себе показати і свою популярність примножити. Також, леви, звертаємо увагу, що наразі фокус такої роботи, нібито це інші люди і їх майно, їх власність, їх переживання і їх життєві ситуації. Це і джерело прибутку, і це ваша особиста відповідальність. В цьому ключі важливо зосередитись в першу чергу на тих послугах, які ви надаєте, наприклад, і предметно займатися вашою професійною діяльністю. Крім того, внутрішні поклики можуть підвести вас до того, щоб змінити вид власної діяльності або ж дійсно озадачитись на певний предмет на вказаний транзитний період. Тут може бути інтерес і така глибока впевненість у силі снів, знаків. Це буквально прояви інших світів, які ви будете в змозі і відчути, доторкнутися до них і ще й вдало направити і скерувати у вашому житті. Тому майте на увазі, леви. Дійсно, ми можемо зараз отримувати важливу інформацію і, крім того, давати від цього можливість відштовхнутися іншим у їх важливих рішеннях, а також орієнтуватися таким чином в своєму власному внутрішньому світі. Також важливі питання, які стосуються бізнес-партнерства. Все те, що передбачає розподіл доходів, наприклад, або ж можливість організувати власний бізнес, виключно залучивши ще певних людей, певну команду і поступово нарощуючи потенціал. Ось тут по рибкам будьмо уважними до тих людей, які можуть нас дезінформувати або скористатися нашим фінансовим положенням, оскільки такого ми можемо бачити теж вдосталь по цьому транзиту. Також оберігаємо себе від людей, які нас дезорганізують, демотивують і не вірять взагалі, в принципі, в наш власний особистий успіх, в нашу справу і в наші сили.
Також всі, хто буквально з'їдає наш час і фактично наш день, який добігає до завершення, містить у собі тільки якісь сподівання, переживання, обговорення чогось того, що може справитися ще через сто років, і виключає нашу конкретну послідовну діяльність. Все те, що передбачає нашу фінансову відповідальність, боргову в тому числі, а також раціональне направлення своєї енергії. Адже восьмий сектор гороскопа надзвичайно глибокий і потужний в сенсі того, які глибокі емоційні стани можуть давати нам відповідні кошти. Тобто буквально робота із інформацією, робота на швидкість в тому числі, а також на самоті. В своїх певних переживаннях ми можемо дати відповідний кінцевий продукт, який буде цікавий іншим, а також, перебуваючи в певній ізоляції, ми ще можемо певні додаткові послуги, наприклад, надавати, щось роз'яснювати, за кимось доглядати, або будь-якого роду наша діяльність, яка здається нам відокремленою нібито від широкого загалу, або в чому ми не впевнені, чого боїмося, або в які стани і ситуації просто поміщені наразі, це може бути насправді таким от глибоким колодцем, але не для того, щоб там втопити всі наші жалі, а для того, щоб дійсно побачити отам от на дні той важливий ресурс, той скарб, який ми фактично весь транзитний період будемо піднімати. Також, леви, по такому транзитному періоду у нас можуть бути і значні фінансові надходження, і потреба розпоряджатися великими сумами, і такого роду фінансові операції, на об'єм і розмах яких ми напередодні навіть не сподівались. Ось тут закликаю, будьте обережні і уважні стосовно тих людей, які вам пропонують заключення певних угод, контрактів або взагалі, в принципі, стосовно всіх, кому ви з даного, кому ви з даного приводу довіряєте. Оскільки по рибкам ми тут можемо бачити і розконцентрування уваги в контексті того, що не зрозуміло, кому ми що довірили і в результаті де наші кошти опинилися, а також такого погляду на наші статки, майно і отримане матеріальне сприяння, що невідомо буде через місяць, а на що ми фактично ці кошти витратили і що стосовно цього ми встигли обдумати або ні, тому що, в принципі, в такому от потоці гроші вже утекли крізь пальці, і подальша інформація стосовно того, як буде складатися наше життя, нам залишається невідомою. Тож, леви, наразі надзвичайно сприятливий час працювати над розширенням сфери свого фінансування, над тим, що може приходити до нас у вигляді пасивного доходу, сприяння інших людей, можливо, від наших партнерів, і нам саме зараз треба буде бути задіяними в їх справи, Також все те, що може бути оформлено як допомога, як певне наростання нашої фінансової могутності, але в тому контексті, коли наші послуги більше оплачуються, або ми маємо видозмінену клієнтуру, або ж долаємо свої страхи і в результаті напрацьовуємо працездатний стан, напрацьовуємо такого роду професійна майстерність, яка буквально нібито піднімає нас із тих самих водних глибин на поверхню і дає можливість почути і побачити все те, що відбувається навколо. Коли не тільки біля нашого безпосереднього майна і статків обертається наш світ, це дійсно час на співпрацю з іншими людьми, також на якийсь вид послуг, який може бути цікавий іншим або в певному середовищі. Все те, до чого нам необхідно наразі дотягнутися, також мати певну концентрацію, щоб цим толково розпорядитись. Звертаємо увагу, леви, все те, що нас розчаровує, також усілякі непевні люди, всі, хто в нас не вірить або не бажає нам щастя і добра, і має якісь туманні такі перспективи і, в принципі, більшою мірою відволікає, це все те, що має бути залишено у дні вчорашньому. А ми орієнтуємося, леви, в першу чергу на ті кармічні скарби, які можемо на цій стежині зустріти. Можливість вдалого компонування і моментів натхнення, прибутку, в тому числі вдалої співпраці в тому середовищі, де ви відчуваєте себе впевнено, затишно. Це такий вид діяльності може бути, таке місце роботи, наприклад, такі обставини, в яких у вас є час, у вас є можливість, у вас є також фінанси на те, щоб укріплюватися. Або ж в цей період ви максимально фінансово підтримані з боку інших людей, у вас є час встати на свої власні ноги. Або ж також в цей період ви можете паралельно навіть напрацьовувати і свою силу, укріплюватись в контексті знань, в контексті практики, наприклад, а також роботи із такими власними і фізичними станами, і духовними, які дають внутрішню силу. Освоїти якісь певні практики, також певні нові підходи, буквально наростити обсяги вашої професійної діяльності, орієнтуючись, звісно, в першу чергу на свого внутрішнього цензора. Це зараз найбільший пріоритет. Це такі чіткі окреслені підходи до цієї реальності. Всі питання недовіри і розчарування женемо від себе на далеку відстань, а також тих людей, які наш час з'їдають, або ж просто не дають нам впевненості. І ми можемо тільки почути від них про те, що ми ніколи нічого мати не будемо і не доб'ємося, і то все суцільні ілюзії, і, в принципі, аби тільки не гірше і більше ніякого конструктиву. Всі важливі надходження, всі розмови, а також можливості бути у середовищі таких людей, спілкуватися із тими, хто може нас надихнути, хто може дійсно бути плечем нашої підтримки і спілкування із ким виходить за межі формального. Ось це все запорука того, що ми не тільки розпізнаємо ті всі скарби, а ще й зможемо їх дійсно в толк направити. Усілякого роду також підбурення і спонукання оточуючих відносно інших людей мати на прикметі суцільну матеріальну вигоду і, в принципі, про день завтрашній не замислюватись, ми відкидаємо також, оскільки Нептун має надзвичайно глибоку пам'ять, і то такий буйний бог, і зазвичай він зображується саме у такому от загрозливому вигляді і в полоні фактично своїх емоцій. Тому про це все більше можемо подивитися у моєму загальному відео, однак пам'ятаємо, що вся та водна пам'ять, яку ви наразі будете напрацьовувати, укомплектовувати по такому транзитному періоду раху по восьмому сектору гороскопа, може давати вам надалі необхідну силу, необхідні власні потужності, дати вам наразі потрібний час для того, щоб дійсно укріпитися, а також дати можливість такого безцінного досвіду, в тому числі і фінансового, в якому ви вже будете знати, що, куди і як вам покроково спрямовувати, яким шляхом вам точно йти не потрібно, і що вам із тим всім нептуніанським багатством зараз найкраще робити. Тож, леви, бажаю вам успіху, бажаю вам щастя, миру і добра. І нехай вам щастить!